Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Військовий експерт Петро Черник має бути зі мною на зв'язку. Пане Петре, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава!
І смерть тим клятим ворогам нашим. Пане Петре, давайте, певно, з цієї заяви розпочнемо президента США Джо Байдена, який сказав про те, що ядерна загроза є доволі реальною. А, то, то що він мав на увазі? То нам пора вже всім тут готуватися і, не знаю, думати, як організовувати чергову зустріч на Щекавиці, чи, відповідно, він просто сказав просто так, що вона доволі реальна.
На мій погляд, президент США нічого просто так не говорить, але щоб давати дійсно серйозну експертну оцінку, треба мати більше інформації, цієї замало. Я викажу свою позицію по цій заяві. На мій погляд, він дав сигнал Путіну, що він абсолютно яскраво, чітко усвідомлює і добре володіє розвідувальною інформацією, що обговорюється у їхніх середовищах. От скоріше так. Тепер сам про ядерний блеф. Направду ми його скасувати не можемо. У Російської Федерації, окрім зброї масового ураження, не залишилося жодного козиря в рукаві. Навіть їхня гіперзвукова зброя, яка нібито не мала там якихось аналогів у світі, зазнала нищівної поразки у поєдинку із патріотами Мім сто чотири. І росіянам дійсно нічого не залишається, як піднімати ядерний блеф. Але нагадаю, для того, щоб таке рішення було прийнято на ядерний удар, немає значення, якою ракетою він буде здійснений. Це рішення приймають п'ятеро людей. Кожен має свою опцію, кожен має свою функцію, кожен має свій технологічний рядок. І якщо хтось думає, що Путін може подзвонити командиру пускової установки і віддати наказ на ядерне застосування, це неможливо. Це дуже довгий ланцюжок, в якому бере дуже багато людей участь. І цей ланцюжок більш ніж впевнений, що можна перебивати.
А, пане Петре, тоді питання в тому, а звідки ця загроза реальна? Вона реальна з території тимчасової Росії чи з союзного государства, знаючи про те, що там, ну, принаймні, та, з тих розмов, судячи Лукашенка, який кричав про те, що в нього є зброя, схожа на ту, яка влаштувала Хіросіму.
А яка різниця? От якщо дійде до такої точки, то яка різниця? Беремо циркуль, ставимо його у центр, одну лапку Києва на карті і відмальовуємо п'ятсот кілометрів. Це якраз є радіус, радіус ураження Іскандера. Іскандер може мати ядерну боєголовку, чи там дві з половиною тисячі, бо може бути і застосована ракета Х сто два. Вона також може нести ядерний боєприпас від трьохсот кілотон до однієї мегатони. То і плюс Х сорок сім М два «Кинджал». Носії Міг тридцять один час від часу сідають на аеродромах у Білорусі. Навіть точка У на сто двадцять кілометрів має боєзаряд у ядерному вираженні, то яка різниця, з якого боку прилетить? З воєнної точки зору абсолютно не важить, як така. Плюс немає ніякої держави Білорусь, про це треба забути. Є окупована Білорусія, повернута у імперське геополітичне лоно Російської Федерації. Лукашенко відчайдушно б'ється за своє життя. Питання, чи він зуміє його втримати. От і все.
Ну, бачите, як свого часу, знову ж таки, Джо Байден говорив про те, що якщо там Путін застосує ядерну зброю, то тоді там може забути про свій Чорноморський флот. Тут же ж Путін може сказати, така я тут до чого? Все це от територія Білорусі, це Лукашенко ту кнопку нажав, я тут взагалі не до чого.
Та це все рівно Путіна не, не рятує як такого ні в який спосіб. Він не знайде ключів до західного світу. Це неможливо. Людина оголошена у міжнародний розшук через кримінальний суд у Гаазі. Все, це карта бита повністю і кінцево. На мій погляд, він шукає шляхи, як зробити так, щоб своє власне життя зберегти, бо ми ж добре розуміємо, тиранія, котра програє, і тиран, котрий програє, він втрачає своє життя. Давайте згадаємо долю Муаммара Каддафі, згадаємо долю Хосніка Мубарака чи навіть Слободана Мілошевича, котрий за загадкових обставин помер, підкреслю, у європейській тюр- тюрмі. А доля е, е, Хосні Мубарака його не влаштовує, він не піде у тюрму на шість чи наскільки там сім років. Він взагалі у неї не піде. Мені видається, що він промацує шлях, як зробити так, щоб зберегти власну владу і опустити залізну завісу над Російською Федерацією. Це, до речі, така не геть уже і фантастична робоча теза.
А, я просто до того, що, знаєте, чи відреагує на це дійсно Сполучені Штати, тому що заяви заявами, ми ж всі чудово розуміємо. Ми бачили і там очікували реакції на підрив Росією Каховської ГЕС, і, як на мене, я її не побачила а, у світі.
Я взагалі її не побачу, я також поділяю вашу точку зору, за, за, залежно як ідентифікувати світ. Якщо ідентифікувати світ як множину незалежних держав, то усі наші союзники виказалися абсолютно категорично і однозначно. Якщо ідентифікувати світ як множину міжнародних інституцій, то вони не працюють. Що зробили росіяни? Найстрашніший удар, який вони здійснили, вони перекреслили повністю ялтинську систему міжнародних відносин. А ООН абсолютно мертва організація. Це люди банально проїдають гроші тим, що як найцікавіше, ті самі гроші США, бо США двадцять два відсотки бюджету отримує ООН. Але знову ж таки, у частині, якщо вже ми зачепили Каховську ГЕС, то все ж таки реакція корисна для нас є. Я, я думаю, це ще одна чорна лінія, навіть не червона, після якої потік зброї в Україну збільшиться. Ми об'єктивно перебуваємо на найвищій точці допомоги, п'ятдесят п'ять мільярдів євро оголошено, вони будуть надані для підтримки нашої економіки. А у частині зброї я трошки поіронізую, ну то тільки залишилися підводні човни, важкі крейсери і там есмінці класу Арлі Бьор. Бо все решта уже, якщо не працює, то у дорозі. Авіація і номенклатура озброєння до неї буде.
Давайте тоді щодо авіації, тому що Олексій Резніков сказав, що дуже би хотілося мати F шістнадцять в українському небі. Бажано, щоб то все відбулося до Нового року або ж на Різдво. Він каже, я минулого року Санта-Клаусу написав про те, що дайте нам ось цього, цього і цього, що нам не хватає. Каже, і там я маленький літачок намалював. І от було б дуже добре, якби до Різдва той літачок злетів з української землі, маючи на увазі F шістнадцять. Ви кажете про те, що е, авіація буде. Як думаєте, до Нового року, після Нового року?
Я упевнений, що вона буде у цьому році. Питання, яка швидкість? Ми, українці, показали мега-інтелектуальну спроможність для засвоєння дуже якісної техніки. Американці подивовані, що ми, патріоти, засвоїли за лічені тижні і не просто засвоїли, а показали безпрецедентне явище збивання найсучасної російської російської зброї. Йдеться про Х сорок сім М два «Кинджал». Про це ми вже говорили. Так само засвоїли «Хаймарси», так само засвоїли усю бронетехніку і іншу високоінтелектуальну зброю. Отже, на мій погляд, для підготовки пілота на стартових позиціях, бо, звичайно, для того, щоб пілот став справжнім асом, потрібно кілька років, але для того, щоб тільки почати уміти технікою користуватися і засвоювати її вже безпосередньо у бойових ситуаціях, а в нас немає іншого вибору, чотири-п'ять місяців достатньо. Якщо, умовно, риторика про авіацію триває десь із середини весни, то, на мій погляд, цілком ймовірно, що на середину вересня, можливо, початок жовтня, вона таки мала би запрацювати. Тут, правда, є одна деталь. Важлива кількість цієї авіації. Щоб по-справжньому змінити хід бойовища, треба щонайменше три авіаційні полки. Тобто це шістдесят машин у кожному полку, разом сто вісімдесят. Але і кілька ескадриль в частині боротьби із повітряними цілями дуже сильно покращить ситуацію, особливо у протиборстві з такою машиною, як Су тридцять чотири, котра скидає дуже дошкульну і поки що таку, яку не можемо перехопити, бомбу УПАБ тисяча п'ятсот. Отут будуть перші кроки у цьому напрямку.
Виробник F шістнадцять підтримав передачу нам винищувачів і навіть заявив, що готовий розпочати навчання пілотів, українських пілотів для пілотування F шістнадцять. Ми пригадуємо, як було з леопардами теж. От все свідчить зараз про те, що от-от, от-от, але є той один або та одна країна, та, яка має прийняти кінцеве рішення. Тоді це стала а, Німеччина, яка сказала «добре», і Шольц сказав «добре, давайте, хай будуть леопарди». Зараз це виключно а, Джо Байден має цю, а, цей, знаєте, такий мах рукою зробити.
На мій погляд, тема вже не дискутивна. Рішення прийнято. Не може такого бути, що виробник оголосив про навчання і що це якийсь інформаційно-психологічний пасаж або пропаганда. Настільки серйозні люди, які представляють Lockheed Martin, просто так не говорять. І взагалі, якщо вже ця риторика є у медійному просторі, то це означає, що стратегічне рішення Прийняте. Наголошу вдруге, питання, коли по-справжньому запрацюють і в якій кількості, а також номенклатура озброєння, бо це також важливо, бо є експортні варіанти ракет, скажімо, ей джі ем сто п'ятдесят вісім має радіус ураження від трьохсот до дев'ятсот десяти кілометрів, то питання, котру версію ми отримуємо, на триста кілометрів чи на дев'ятсот десять. Ну, звичайно, ми ж розуміємо, що дев'ятсот десять для нас більш цікавіше. Ну і, звичайно, множина авіаційних бомб, які йдуть у комплекті до цього авіаційного комплексу. Взагалі, так, між іншим, еф шістнадцять – це сто п'ять номенклатур озброєння. Це навіть одна людина-технік не спроможна це осилити. Вони діляться на команди. Одні відповідають за бомби, інші за касетні боєприпаси, треті за ракети повітря-повітря, четверті за ракети повітря-земля і тому подібне. Отут, направді, поки що немає конкретники. Але я впевнений, що вона в обов'язковому порядку буде. Останній Рамштайн, на мій погляд, у закритій частині якраз синхронізував годинники. Але знову ж, не буде так аж дуже все різко. Пілотів треба підготувати, інфраструктуру треба підготувати. І так не буде, що та сама Бельгія взяла і раз передала всі свої машини. У них поза п'ятдесят одиниць, вони мусять чимось їх замістити. А це буде еф тридцять п'ять. А відповідно вони свою всю логістику мають перебудувати. Це не тижнева і не місячна робота, це кількамісячний процес.
Пане Петре, каже Юрій Ігнат про те, що шахеди сьогодні долетіли до Львова через брак засобів П П О в Україні. Каже, сьогодні П П О розміщені там, де це найнеобхідніше, захищаючи великі міста, інфраструктурні об'єкти, об'єкти атомної енергетики і лінію фронту. Бракує банально засобів П П О, і це ще, м'яко кажучи, для того, щоб покрити таку державу, як Україна, ковпаком, як це зробила держава Ізраїль. Я вже називаю тут наших борт, наші сили протиповітряної оборони, я вже називаю їх титановим нашим куполом, що це вже не стальний купол, як в Ізраїлі, це реально титановий купол в залежності від того, скільки вони або ста зі ста, або вісімдесят зі ста збивають того, що летить на територію України. А також система протиракетної оборони САПТІ була передана. Еммануель Макрон сказав про те, що вона вже в Україні. А, правда, не сказав, скільки. Я так розумію, одна?
Не може такого бути. Одна машина ніколи не передається. Ну, знову ж таки, давайте не викривляти реальність самим собі. В обов'язковому порядку передається батарея. Батарея включає як мінімум чотири пускові установки. Одна пускова установка – це вісім ракет. Унікальність САМП-Т в тому, що за десять секунд всі цих вісім ракет можуть бути відстріляні. відстріляні. І, і утворюється так зване віяло. Якщо за якихось обставин той самий Х сто один уникає першого удару, то друга чи третя ракета обов'язково її досягає. В якійсь частині САМП-Т навіть краща, ніж Патріот, вона більш сучасніша, більш продумана, більш більш досконала. Патріот, до речі, доволі старенька розробка ще з кінця вісімдесятих, хоча показала себе добре і в дев'яностих роках у боротьбі проти Саддама Хусейна. Отак треба ставити питання. Батарея є точно, чотири множимо на чотири, даруйте, чотири множимо на вісім, уже розуміємо, скільки складає один залп, і цей процес буде тільки наростати. Тепер про залізний купол і ковпак над, над Ізраїлем. Так, він чи не найкращий у світі, але усе рівно допускає проривання навіть кустарних ракет, бо нічого палестинці, окрім кустарних ракет, у бік Ізраїлю запустити не можуть. Якщо навіть всі зенітно-ракетні установки світу привезти в Україну і поставити біля кожного корча, то все рівно таке може статися, що щось та й долетить. Зенітно-ракетне протиборство – це нескінченна радіофізика. Наш противник усе ж таки друга країна у світі по ракетному потенціалу. І вони також навчаються, і вони також шукають шпарини. сто відсотків закриття не буває у природі.
А, до речі, про цю САМП-Т кажуть, що вона може знищувати ворожі літаки на дальності від трьох до ста кілометрів. Вони залітають до нас ближче, ніж на сто кілометрів, чи ні? Чи не наважуються?
Літаки ворожі у нашу повітряну зону не заходять взагалі. Ми, ми маємо кілька, десь більше півтори місяця, якщо мені пам'ять не підводить, що там щось сталося у Курській області, що зразу чотири літаки упали на відстані до сорока кілометрів. Цілком можна припустити, що це була наша засідка, і вони вже більше на таку відстань не наближаються. Але для нас зараз головна загроза не так авіація, як у першу чергу ракети і оці злощасні мопеди. От на їхнє винищення ми будемо посилювати свій зенітно-ракетний щит. У стратегічному контексті все йде у правильному напрямку. Великий євроатлантичний конвейер запустився. Перефразую, перефразую фразу часів сорок першого року, коли японці ударили Америку, і їхній дуже відомий генерал Ісороку Ямамото сказав наступні слова, коли йому доповіли про цей удар. Титан прокинувся. Ми, даруйте, ми розбудили титана, і він сповнений рішучості. От, на мій погляд, титан нарешті прокинувся, але він не буде працювати такими швидкими темпами, як ми цього хочемо. сорок перший рік ударили, а перелом у війні настав аж у сорок третьому. І то ще війна після цього тривала довгих два роки. Така природа воєн. Починаються швидко, а закінчуються дуже довго.
А, про шахеди тоді давайте, тому що тридцять два з тридцяти п'яти було сьогодні збито вночі. Бачимо, що деякі долетіли аж до Львова. А, перед цим Ганна Маляр говорила про те, що, скоріш за все, вони будуть застосовувати зараз шахеди малими групами, там по чотири, по п'ять, для того, щоб кошмарити Україну. То я так розумію, якщо застосували тридцять п'ять, то це їм нова партія прийшла?
Партія приходила, приходить і буде приходити. Ми може, маємо чесно це констатувати і розуміти. Ще один е, автократичний чи навіть теократичний тоталітарний режим е, іранських аятол уклав союз із іншим режимом тиранічним і буде насичувати його зброєю. Якими швидкостями, на мій погляд, на цю хвилину у, у межах п'ятдесят-сімдесят безпілотників на місяць. Росіяни десь там почали будувати завод із їхнього складання, але я думаю, що він повноцінно запрацює не швидше, ніж весна наступного року. Ну а до весни наступного року ще дуже-дуже далеко, і все у геополітичному сенсі може обрушитися за один день. Маю на увазі смерть путінського режиму. Це обов'язково буде. Питання лише коли і за яких обставин.
Десь у нас трошки збоїть інтернет-зв'язок, але тим не менше. Пане Петре, що стосується наших українських фронтів, якщо не розкривати там ніяких деталей, а спробувати описати обстановку, наскільки вона зараз для нас, у нас перевага, вони намагаються перехопити перевагу, чи є в них резерви, які вони там намагаються підтягувати на фронти. От, пане Петре. Проблеми у нас таки з інтернет-зв'язком. Спробуємо зараз ще раз дозвонитися до а, пана Петре.
Я не почув вашого запитання.
Про фронти хотіла вас запитати, яка зараз у нас ситуація на наших українських фронтах. Так, знаєте, без розкривання особливих деталей, не біжимо поперед Збройними силами України, але тим не менше ми бачимо, як там зараз активно ширяться історії про те, що наступ розпочався і закінчився, що ніяких успіхів не досягли, що все вже ініціатива в їхніх руках. Тому хотіла запитати у вас, яка у нас зараз ситуація на наших українських фронтах?
З точністю все до навпаки, ініціатива в наших руках, і це констатуючий факт. За останні тижні ми звільнили більше ста квадратних кілометрів нашої території, і це, направду, дуже хор- хороший динамічний процес. Але, знову ж таки, ми дещо викривляємо знову ж собі реальність, бо ми зациклились тільки на самих територіях. Це далеко не так. Ще Гельмут фон Мольтке казав, один з авторів Другого рейху, що треба розгромити армію, а території повернуться самі. І от в частині розгрому за місяць травень, і особливо зараз ми показуємо просто безпрецедентні показники. Тільки вже за червень місяць знищено поза чотириста артилерійських установок. А у травні був, як я б сказав, абсолютний рекорд п'ятсот п'ятдесят три гармати. Це дуже багато. Чому це багато? Бо усереднений показник за всю війну у межах тижнях п'ятдесят п'ять гармат. А за останні три тижні це разом більше чотирьохсот. Щоб ми розуміли, який це величезний крок уперед. І це стосується і засобів протиповітряної оборони противника. Це стосується реактивних систем залпового вогню, звичайної автотехніки, бронетехніки і тому подібне. Рівень нашого цілепокладання зріс. Чому так все на перший погляд повільно, і ми дуже хочемо, щоб все було дуже швидко. Знову ж таки, ми, люди, живемо наративами швидких якостей чи швидких результатів. Склалася блискуча харківська операція, яку я би назвав штурм і натиск, і ми хочемо, щоб за такими самими лекалами пройшла і ця операція. Так не буде. Противник навчається, противник побудував дуже серйозну лінію оборони, і ми не можемо собі дозволити ту жуківщину, яку вони демонстрували і демонструють щодня. Наш солдат на вагу золота, і техніка, яка у нас є, також кратно переважає противника по якостях своїх бойових. Але разом з тим чисельний потенціал ніхто скасувати не може. Їх таки ще досі залишається дуже багато. Я б назвав усе те, що зараз відбувається, це розвідка боєм, зрозуміти лінії їхніх вогневих рубежів, де знаходиться артилерія, і за херсонською методикою, за операцією в Херсоні, вибивати їхню логістику. Я б це назвав логістично-вогневий зашморг, який повністю себе виправдав. Ми побачили квінтесенцію операції по Херсонщині у листопаді, але не заакцентувалися на тому, що сама операція почалася аж у липні, коли вперше вдарили Антонівський міст. От щось подібне буде відбуватися і зараз. Гарантую, що в циклі сухої погоди ми побачимо наші найякісніші операції. Питання лише їхньої масштабності і результативності.
Зрозуміти, що відбувається, я намагаюся вже кілька днів, коли вперше побачила інформацію про те, що одинадцять українських військовополонених Росія передала Угорщині. А Угорщина то все не коментувала, ми намагалися вийти з ними на зв'язок і поговорити. У підсумку кажуть, от е, глава угорської ем зе ес Петер Сіярто сказав, що українські військовополонені, які перебувають в Угорщині, можуть зв'язатися з українською владою, якщо захочуть. А, виявляється, весь цей час вони там перебувають і не хочуть зв'язуватися з українською владою. Далі каже, ці люди вільні в своєму пересуванні в Угорщині, вони вільні робити те, що вони хочуть. Це що загалом відбувається? Це нормальна історія взагалі для воєнного часу?
Та, звичайно, що ненормально у цивілізованому світі, але Угорщина вже давно не цивілізована. Попри те, що вони входять офіційно і в НАТО, і в Європейський Союз, там давно прокинулися новітні неоімперські тенденції. Нагадаю, в тисяча дев'ятсот двадцятому році Угорщина зазнала поразки разом з Австро-Угорською імперією, якою частиною була у Першій світовій війні. За Тріанонським договором тисяча дев'ятсот двадцятого року, здається, на початку червня, дуже багато цих територій віддрейфували сусіднім державам, і Вони ще й досі вважають Закарпаття своєю кревною землею. У такий спосіб, як на мене, Путін намагається внести розкол і хаос у монолітність союзників. Але, на мій погляд, одна маленька Угорщина у цій стратегічній грі нічого не вирішить. Вважаю, що питання угорської імперської проблематики має і буде вирішуватися виключно у Ван-, у Вашингтоні і в Брюсселі. Треба перекривати їм фінансові потоки. Угорщина глибоко дотаційна країна, і перші кроки в цьому напрямку зроблені. Республіканці здійснили заяву про те, що треба блокувати як мінімум на сімсот мільйонів доларів закупівлю Угорщиною американської зброї. Угорці нам не други у даному контексті, але більш ніж впевнений, що у стратегічному вираженні усе рівно все буде по-нашому. Навіть тут ми знайдемо ті дипломатичні шляхи, які допоможуть звільнити оцих наших одинадцять воїнів.
Пане Петре, я дякую вам наразі за те, що змогли долучитися до ефіру, за ваші коментарі.
Дякую.
І до наступних зустрічей в ефірі. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку цієї години.